Пусти ж мене, батеньку, до вишневого саду, вже Христос, вже воскрес.
На другий день свят у нас щороку відбуваються гаївки. Мені приємно, чому? Бо піднімається настрій, настрій, який радості, воскресіння. Воскресіння – це є життя, а весна – це є життя. І молодь, діти – це якраз є наше майбутнє, це життя.
Ми водили кривий танець, замотували як огірочок і бігали як поїзд. Мені більше сподобалось паровозик, бо воно трошки швидше бігає і вона просто дуже красива.